Винних у геноциді. Ми мусимо показати усім іншим потенційним.
Дії росіян, обстріли кожного населеного пункту болем відгукуються в наших серцях, і ми завжди стежимо за.
Трішки заправились. Ну, от з лівої сторони. Нам телефонують чи пишуть, кажуть, от є такий населений пункт, там дуже-дуже-дуже важко з їжею, там, мабуть, з одягом чи ще щось з чим. Ми збираємось і їдемо. А? Реагуємо, так. А, наскільки можемо. Ми невеликі фонди, якісь там, ми не Притула, а, чи ще щось таке велике. Але а, я це називаю робоче волонтерство.
Четверо переселенців – Євген, Вероніка, Дмитро та Ярослав – жили в одному місті – Маріуполь. Вони не були знайомі, аж поки не зустрілися в одному з укриттів, де ховалися під час обстрілів. Вже понад рік ця четвірка допомагає таким самим переселенцям, як і вони самі. Маріупольці взяли нашу знімальну групу в одну зі своїх волонтерських місій і розповіли про те, що змінилося в їхньому житті за рік, про проблеми, з якими стикаються переселенці, та допомогу іншим.
У всіх містах, е, ну, в котрих зараз точаться дуже-дуже жорстокі бої, у людей е, був шанс виїхати. В нас, нам такого шансу не дарували. Ми ризикували, тільки наїхали на свій, на свій страх і ризик. І, е, і ніякі волонтери не, не мали змоги заїхати, коли були самі от ті от, е, важкі дні, як то кажуть. Люди повертаються додому, тому що роботи нема, грошей нема на оренду житла, держава не надає ніяких там житлових умов. Е, ті хаби, шелтери, е, котрі раніше е, розміщували у себе переселенців, багато, дуже багато, навіть у Дніпрі позакривалися. І е, нікоїм чином влада не е, робить нічого, щоб підтримувати ті шелтери.
Познайомився з Євгенієм в Маріуполі в сховищі, там, де ми, ну, ховалися від бомб, так, так скажемо. Познайомились, приїхали у Дніпр разом. Він почав, він відкрив шелтер, почав їм займатися. Я підхопив якось і почав разом з ним співпрацювати, тобто допомагати там.
Поїздки на схід, тобто ви втікали від цього, але повертаєтеся туди.
Це ж все ж таки дім. Ну, не в прямому смислі, але дім е, трошечки тягне. То
Ти коли це пережив, ти ставиш на це місце, ти розумієш, як це, коли немає харчів, немає медикаментів, е, десь щось прихватило, там е, елементарна якась вода, е, ну, не тої якості, да? І це, коли це є медикаменти, це легко, да? Випив таблетку, там якесь розстройство пройшло. А коли цього нема, то люди можуть, ну, хворіти, там, мучитись не один день, не один тиждень. І тому, коли ти їдеш, ти розумієш, що ти комусь допомагаєш, що комусь легше від цього. І ти розумієш, що ти не просто так там з'їздив покататися, а що це, ну, якусь користь принесе. Ну, що інші люди будуть, ну, для них це от прям як манна небесна.
Чи подавали ви документи на зруйноване ваше житло в Маріуполі і чи держава вам щось компенсувала? Можливо, ви придбали, можливо, вам надали в Дніпрі місцева влада житло?
Знаєте, е, ну так, ми жили у одного е, нашого друга вдома, е, поки він був у постійних поїздках на Донбасі, там десь у Луганській області, але зараз е, в нього там багато поранень, і він повернувся вже додому. Ми знайшли зараз нове житло, новий дім. Е, Ми жили, у нас було дуже багато у тому домі, десь дванадцять осіб.
Ну так, не тільки, не тільки ваша родина, а й інші переселенці з Маріуполя з вами проживають.
Так, так, так. Подати на житло на компенсацію у Маріуполі неможливо, навіть якщо в тебе вщент зруйнований будинок, тому що потрібні докази. А...
Ну, тобто фото або відеофіксація.
Так, так. А як ти це, це зробиш, коли ти не можеш туди заїхати навіть? Ну, давайте так. То і ще, ще є такий маленький нюанс, коли м- ці будинки, будинки їх зносять. Ну, держава ні, ніякої квартири мені не, не надала, компенсацію на оренду теж не надала. Е, фонд е, є такий «Я Маріуполь», в котрому наш а-ля мер.
Ну, мер міста, до речі, створив такі хаби.
Вони наче почали, почали зараз е, типа надавати житло. За рік, е, маючи бюджет Маріуполя на, на рахунках е, мільярд шістсот мільйонів, вони зробили житло, зараз вони його там презентують, кричать на весь світ, на двадцять п'ять родин.
Чому, да, переселенцям е, ну, не дають якесь житло більш-менш нормальне, от, ну, шелтери закривають, бо кажуть, що там е, умови, в яких люди не можуть жити, а гідних умов не можуть, ну, дати інших. Тобто людей просто на вулицю кидають.
Ну, на ваш погляд, як має вирішитися це питання?
Якщо по-людськи, то багато якогось державного майна, яке стоїть або закрите, або там, ну, таке, що можна зробити ремонт та надати людям, ну, хоча б, ну, як в общежитті якісь там умови. Ну, держава цього не робить. Ну, там Маріуполь деокупують і туди повернуться жити.
А,
Ні, це однозначно ні, бо я бачила, скільки там людей загинуло, скільки там заживо похоронених було в усіх під завалами.
да я куплю, могу приехать купить, отправить новой почтой и все.
Тобто, ну, там, ну, це кладовище. Тобто люди у нормальному житті не бажають придбати житло, бо там цвинтар рядом, а тут все місто вважається саме цвинтар.
Давай, конечно, конечно. Давай.
І повертатися жити на цвинтар, ну, не хочеться зовсім ніяк.
Хто не мог, е, не міг навіть предположити, що буде таке з Маріуполем. Думали, як буде, буде як в чотирнадцятому, постріляють і перестануть. Я не знаю, мені собственное моє э, ощущение внутри подсказало, что надо ехать, и я выехал, слава богу. І от тільки я виїхав, почався кромешний ад. І е, я відвез сім'ю до Одеси і зрозумів, що я повинен витягувати земляків своїх, тому що не, влада не займалася на той момент евакуацією. Ми збирали маршрути, де йдуть бої, де йдуть, е, де можна проїхати. Особисто е, зі свого опиту ми ж знаємо Маріуполь як свої п'ять пальців. І ми цю інформацію по крупицям збирали. І от, е, я не знаю, я бувало не спав по п'ять суток, строїв маршрути для своїх водіїв.
И вместе, и по одному. Ну, це для капельниць, системи. Ага.
Привезли з Торецька людей цивільних.
Торецька, це моя землячка, я сам з Торецька теж. Значить, район центрального ринку. Людина йшла додому, а там частні сектора.
Угу.
І прильот з окупованої Горлівки.
Угу.
І ось зараз будемо обстежувати, робити рентген-знімки.
Наскільки обстріли почастішали, яка динаміка?
Почастішали. От вчора Костянтинівку обстріляли знову. Ну, завдяки Богу, що без жертв. Але б'ють по всій Україні б'ють. Їм все одно куди бити. Тому що сорок відсотків, якщо брати лікарі, то вони виїхали. Медсестри теж повиїхали. Дуже багато повиїхали. Кожна рука для нас і кожна допомога – це дуже важливо. Будемо до останнього, як кажуть.
Коли востаннє бачили свою родину?
Е, зараз я вам скажу, дев'ять місяців тому. дев'ять місяців тому. Якщо що все буде гарно, то в липні, першого липня поїду. Якщо все буде.
Велика шана усім тим, хто допомагає зберігати життя, тому що, як, як я завжди кажу, забрати життя – це мить, а його виростити, там, зростити це життя, це, на це потрібне десятиріччя.
Ось такі буремні шляхи. І коли волонтери роблять запит на відремонтування відшко... ну, автівки, це не тому, що вони хочуть грошей, вони хочуть поїхати знов. Але ви самі бачите, що ми зараз як у той шторм на невеличкому човні йдемо. Дивіться. Повернись. Так.
Давай, дорогой, давай.
Але зараз ось почались фактично кожного дня прильоти, зараз дуже багато виїжджає, особливо сімей з дітьми, причому виїжджають вони з усім добром, як кажуть, вивозять все.
Ну, тобто вони думають, що можуть не повернутися, так?
Страшно, конечно, когда прилеты близкие, особенно ночью, как оно прилетает, как ахнет, ахнет.
А часто до вас сюди прилітало щось?
Ой, часто, ой, часто. Вот сегодня ночью два прилета было. Люди умирают. Вот это страшно.
Из Луганской области.
Сюди переїхали?
Да, с оккупированной территории. Мы как только все началось, мы приехали сюда.
В двадцять другому році?
Да, мы уже год здесь находимся.
Як ваше життя змінилося за рік, окрім того, що ви от переїхали?
Ну, дом разрушила, работу потеряла. Ребенок занимался с психологами, логопедами до этого. Сейчас уже как бы, увы и ах. Куда мы поедем?
Угу.
Ну, очень сильно страшно куда-то ехать. Хотя и страшно и бахи, и ахи.
Це прям так близько?
Це близько, да, так, завжди, завжди вже з іюня місяця, червня того року.
Ви не боїтеся?
А що робити? Немає коштів виїхати. Я розумію, дві двісті – це е, хоч які гроші, ну, коли в нашій країні е, такі ціни на житло, е, це ну, якось не по-людськи.
І чи стикалися ви з упередженнями, да, якби що там от там переселенці такі, то погані або щось таке?
Е, Стикався, коли зні... хотів зняти квартиру. А, я жив з, Єв... з Євгеном, ми, наче, ми почали шукати квартиру і столкнувся з тим, що дзвониш хазяївам квартири, а вони кажуть, та ні, ви ж переселенці, ні, ні. Коли кажуть, понаїхало, от це от більше всього. Тому що були, були такі випадки, да, да.
Випадки, да?
Вы видите, у нас на поселке население осталось, и, ну, в районе пятидесяти лет и все.
Сань, померяешь эти вещи, там должно быть что-то еще посмотри.
Люди не уезжают, потому что мы надеемся, что между Бахмутом и Константиновкой двадцать пять километров.
Только это, это он там пофоткаешь и отправишь.
И я называю эти двадцать пять километров мира. Поэтому мы надеемся, что будет все хорошо.
Стосовно от переоцінки цінностей, чи відбулася вона у вас за рік, і якщо так, то що, про що це для вас?
Ой, дуже багато людей відсіялось, дуже багато людей нових з'явилось. М, Дуже е, сильно я почав розуміти те, що, ну, ще більш я почав розуміти те, що е, матеріальне – це навіть не десяте в житті людини. Е, по-перше, це стосунки між людьми та твої стосунки з усім світом, з планетою, з, я не знаю, як там, зі всесвітом. Ось це і є, е, мабуть, найголовніше. Не гроші, не те, щоб там в тебе з'явився якийсь новий айфон. Ми коли їхали сюди, я завжди дивлюсь, я завжди е, фільмую трошки, е, коли ми їздимо і бачимо поля, коли вони цвітуть. Е, найпахучіша весна – це тут, в Україні. Я був багато де, чесно. Не тому, що я з України, ні. Тому що вона дійсно сама пахучіша.
Буває, що опускаються руки, але потім е, отак поїдеш, і після поїздки е, знову, коли побачиш, як люди живуть, і в тебе з'являється енергія, що ну, хтось має це робити. Коли проводиш время у великих містах, я коли в Київ їжджу по, по справам, розслабляєшся. І, е, наприклад, в Одесі я був пару-тройку неділь, там люди звичайним життям живуть, навіть мої знайомі, декотрі взагалі не розуміються, що тут происходит. У меня были личные деньги, какое-то количество я отложил, и для себя определенный лимит.
Э, Поставил, что я, я готов на это дело, то можно первое, первое, на что я в жизни потратил полезные деньги, знаешь, не прогулял, ничего, не это, ну, я уже пришел к, такой- к этому лимиту, там, пятнадцать тысяч долларов, допустим, и мне сложно сейчас становится. Да, мне присылают памперсы, мне присылают еду, но на вот такие расходы, топливо, м, аренда, интернет, и я пытаюсь кое-как там, а, хотя бы те, кто у меня там команды пять человек, им на топливо давать деньги. Я занимаюсь этим год и два месяца. Конечно, уже сложно становится без финансирования дополнительного. Я, допустим, моряк, я не работаю уже год, получается, только трачу, людям только помогаю, но фидбэка, ну, не знаю, хотелось бы хотя бы какие-то дотации, может, от государства, ну, хотя бы помощь с топливом. Чем руководствовался я, когда с Мариуполя вы, э, выехал, что как раз тут мои земляки будут выезжать, и нужна помощь именно в Запорожье, потому что они выезжают, сразу я их одеваю, обуваю с этими. Но как бы я, во-первых, сам живу, снимаю там квартиру, это, на это тоже деньги, ну, как бы само, знаешь, две квартиры сгорело. И сам Запорожье не, не особо не мой город, чтобы там, я понимаю просто, что это необходимая точка, где людям нужна помощь. Особенно, когда начались обстрелы Запорожья, жестокие, позакрывались штабы гуманитарные. Ну, там на самом деле сейчас не так уж много штабов в Запорожье. Раньше было очень много, сейчас там пять-шесть э, больших штабов осталось, и так людям некуда ходить. Очень много у меня переселенцев в день приходит с маленькими детьми. Именно В П О, я только помогаю В П О с маленькими детками до трех лет. Ну, очень много, там в день по тридцать, по сорок человек.
В нас не було ні волонтерів у той час, не було е, змоги е, виїхати хоч, хоч якось гарантовано, тому що це була гра у рулетку. Завжди казали, е, ну, якщо ви подивитесь там відео, багато і все, е, Маріуполь – фортпост України. Маріуполь – фортпост України. Ще це було до двадцять четвертого. І мені не зрозуміло, чому в Маріуполі було е, набагато більше фонтанів облаштованих, облаштованих, ніж бомбосховищ. Так, я хочу повернутися додому, але я розумію, що того мого дому вже нема і ніколи, ніколи, ніколи не буде. Буде, мабуть, ще щось нове. Буде якась е, там відбудова, ще щось. Ну, то, того, що ми е, і любили, і кохали, того всього вже не буде ніколи.